Міністре Остіне, дякую за вашу підтримку та лідерство. І дійсно відчутно, що істинний воїн очолює команду Рамштайну. Шановні міністри, шановні генерали, я вдячний кожному з вас за вашу невтомну роботу та потужні спільні рішення, які були зроблені вами для нас, для усього нашого народу. Дуже вам дякую. Генерале Брауне, це вперше ви берете участь у засіданні Рамштайну, і я вважаю, що це дуже символічно, зважаючи на ваш військовий досвід як бойового пілота, пілота-винищувача еф шістнадцять, і я переконаний, що разом ми зробимо багато хороших речей для того, аби захищати свободу. Єнсе, генеральний секретарю, я вдячний вам за вашу віру в Україну, за впевненість, що Україна буде серед союзників у НАТО.